Зух.
Пес Драйв, бельгійська вівчарка Малінуа, бігає у бронежилеті, який розробила та створила його власниця Тетяна Славінська. З дві тисячі двадцять третього року жінка працює кінологинею з гуманітарного розмінування. Вона розповіла, що її собака виконував небезпечну роботу, тому йому знадобився захист.
Коли почалася повномасштабна війна, то перше питання, яке у мене було, як я можу захистити свою собаку. Я почала цим цікавитися, як за кордоном це проходить, як у нас, які вони бувають, які розміри, яка конструкція. А багато хлопців і мені давали закордонні бронежилети, я дивилася на них. Ну і потім е, зробила ергономічний такий бронежилет.
Під час розробки дизайну бронежилету радилася з ветеринаром, розповіла Тетяна.
Дизайнером була я і моя собака, ну, тому що він модель. І плюс це ми робили з ветеринаром, яка казала, отут от буде зайве, тут е, кістка, тут буде заважати руху собаки. Треба отак, без допомоги ветеринарного лікаря, без знання а, будови собаки, це дуже було б недоречно.
За словами Тетяни Славінської, бронежилет вона створила у дві тисячі двадцять третьому році, а в липні дві тисячі двадцять п'ятого отримала патент на бронежилет для собак.
Виробник український – це я. На мене е, зареєстровано е, патент, і я являюся першою людиною, яка має патент е, бронежилет для собак в Україні. Вартовий К дев'ять. Собака завжди на варті, і ну, звідси йде вартовий, який стоїть постійно на варті на захисту нашої держави. К дев'ять – міжнародна абревіатура службових собак.
Верхній чохол бронежилету складається із тканини кордури, яку використовують під час виробництва військової амуніції, каже Тетяна. А всередині, з її слів, замість кевлару, з якого виготовляють пластини для бронежилетів, високомолекулярний поліетилен.
Він краще за кевлар, тому що е, при одній тій же площині він важить на тридцять відсотків менше, він легше. Це дуже важливо. Також він не боїться так води, як боїться сам кевлар. Якщо осколок чи пуля проб'є бронежилет і пошкодить цей слой, то кевлар можна викинути, а високомолекулярний поліетилен ще можна <laughs> послужити. І також він не боїться е, відкритого е, сонця, як кевлар.
Зараз Тетяна здобуває освіту ветеринара в одному із житомирських університетів та разом із Драйвом бере участь у розмінуванні Миколаївської та Харківської областей. З її слів, вона і Драйв пройшла навчання з розмінування у Камбоджі та тренувальний курс в Україні.
Зараз я працюю у гуманітарному розмінуванні за допомогою собак. У мене дві свої робочі собаки, і з ними я працюю в тих містах, де потрібно. Я отримую велике задоволення, коли собака щось знаходить, і після цього підходять демайнери і виявляють вибухонебезпечні предмети.
До дві тисячі п'ятнадцятого року Тетяна Славінська працювала економісткою. Змінити рід діяльності вирішила після того, як чоловік повернувся з війни, розповіла вона.
Я дуже хвилювалася за нього, щоб не було ніякого посттравматичного синдрому. І що перше прийшло на думку, це мати собаку. Я пішла займатися певним видом спорту, це було і джі пі. Це послуг, захист та слідова робота. Перші півтора року чоловік постійно зі мною кожного дня ходив на дресирування, йому також було це цікаво.
Самостійно людина за день може розмінувати двадцять п'ять квадратних метрів, каже Тетяна. У той час, як із собакою вдається розмінувати півтори тисячі квадратних метрів.
Дуже хотілося б, щоб наше суспільство поважали працю службових собак, бо на сьогоднішній день ці собаки і шукають загиблих, і рятують людей під завалами, і розміновують. Мало, неможливо переоцінити цей вклад, який вони зараз роблять для нашого суспільства.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.